«Пас у третє тисячоліття». Під такою назвою в науковій бібліотеці Ужгородського національного університету презентували фільм про Томаша Пфайфера, майстра спорту з футболу, арбітра всесоюзної категорії, директора дитячо-юнацької спортивної школи та директора стадіону. Автор ідеї – відомий у минулому арбітр Олександр Сусік. Матеріали про нині уславленого закарпатського ветерана почав збирати іще в дитинстві.
Ну, а я збирав матеріали ще з дитинства. Перший раз Томаша Йосиповича я на полі побачив в ігрі, я з дерева, просто з дерева. Провели нас через центральний ход, ми так пройшли, а далі нас не пускали. І от ми на дерева вилізли, і з дерева я бачив перший раз футбол великий я бачив в Ужгороді, там ще ця трибуна не було, оцієї, що знову побудували. Була там менше трибуни, було дерево. От я виліз на дерево, я з дерева дивився і щось його першого саме замітив.
Організатори розповіли про зйомки фільму впродовж трьох місяців. Відтак присутні переглянули стрічку. Серед них були вихованці-футболісти Томаша Пфайфера.
Ну, дуже радий, що такий фільм вийшов. На жаль, сьогодні тут згадували, що нема у нас у Закарпатті, ну, можливо, і в Україні таких фільмів про місцевих легенд, про ці події, які були у ті роки, тому що час іде, люди уходять, а, а історія зараз приймається швидше через відео, ніж через книжки. І це треба робити. Я дуже вдячний авторам цього фільму, що таке зробили, але е, також маю надію, що це лише початок і продовження цієї справи буде.
Сподобалася документальна стрічка і журналістам, викладачам, студентам.
Саме цей фільм, він ніби показує, наскільки все-таки це масштабна історія і наскільки це важливий вид спорту саме для е, історії нашої повноцінно. Особисто мені дуже сподобалось те, як було саме зроблено і поєднано усі ніби події, які відбувалися за довгий період життя головного героя цього фільму, і те, як ці події все-таки перепліталися.
Оцінив захід і сам його герой.
Мені дуже приємно було бути на цій презентації. І я дуже вдячний організаторам цієї, цього дійства. Дійсно були мої воспитанники Іван Шангін, Іван Пориляк, Іван Шанта. І дуже приємно було, що вони так, як кажуть, висказалися в хорошу мою сторону, подякували мені за ту роботу, яку вони, вони зі мною працювали на протязі молодих років.
Після презентації та обговорення фільму Олександр Сусік анонсував проведення другого жовтня в обласному центрі Закарпаття турніру серед ветеранів на честь Томаша Пфайфера.